Бійці Золочівського ремполку поїхали для виконання завдань у зону антитерористичної операції. Отець Михайло Сукмановський та отець Юрій Галабуда відслужили молебень у капличці, котра знаходиться на території військової частини. Разом із військовослужбовцями у зону АТО поїхав військовий капелан отець Юрій Галабуда.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дай їм мудрості, світлого розуму, відповідальності і захисту нашої української вітчизни. Христе Боже, благослови, охорони завжди, нині, повсякчас.